Американці скуповують айфони через побоювання, що ціни на них можуть збільшитися майже в половину. Ціни на товари з платформи, подібних до китайської Тему, ймовірно, також зростуть. Це один з результатів так званої торговельної війни США та Китая. 9 квітня набирають сили підвищені тарифи, які запровадив Трамп для окремих країн. Зокрема, Китай отримав колосальні 104% мит на імпорт до США. Коли ми готували це відео до публікації, Трамп заявив про підвищення мит на китайські товари до 125%. Але Пекін не змовчав. У відповідь запровадив спочатку 34% мит на американські товари, а пізніше підняв ставку до 84%. У Китаї заявляють, що боротимуться до кінця. Також там збирають екстрену нараду на найвищому рівні, щоб виробити економічні стимули на тлі загострення торговельної війни із США. Словом, триває новий раунд, але з новими ставками. І такі рішення можуть змінити все – від цін у магазинах до темпів світової економіки. І в центрі всього цього Трамп, який каже, що більше не буде терпіти нечесні ігри з боку Пекіна. Сьогодні у Несеться, що сталося між США і Китаєм, як це почалося ще за попереднього президентства Трампа, чому зараз усе знову загострюється і хто за це заплатить, бо в цій історії ставки дійсно реально глобальні. Тож повертаємося на початок квітня. Трамп вирішив, майже кожен товар, який завозиться в Штати, має йти з митом мінімум 10%. А для тих країн, у яких із США є торговельний дефіцит, ставки ще більші. І тут, зокрема, мова про улюбленця Трампа – Китай. Для нього нове мито одразу було 34%. Це на додачу до того, що вже раніше було 20%. Тож загальний тариф складав спочатку 54%. Свої дії Трамп пояснив просто, мовляв, Америка десятиліттями дозволяла іншим країнам грабувати її економіку. Час це зупинити. Китай, як головний експортер до США, автоматично опинився під більшим ударом. Трамп звинувачує Пекін у маніпуляціях з курсом юаня, крадіжці технологій і порушенні торговельних зобов'язань. Нібито США мають торговельний дисбаланс із Китаєм в 1 трильйон доларів.
Я готовий мати справу з Китаєм, але вони повинні вирішити проблему свого надлишку.
Хоча Трамп тут знову перебільшує, вважає експертка з питань Східної Азії. Адже названа сума в 1 трильйон доларів – це профіцит торгівлі Китаю не тільки зі Сполученими Штатами, а з усіма країнами світу.
З Сполученими Штатами Америки близько 300 мільярдів на сьогодні. Тобто, бачите, маніпулювання цифрами, пресинг.
Китай відповів швидко. У Пекіні заявили, якщо США так хочуть, буде війна, тільки економічна, і встановили дзеркальні тарифи для всього американського імпорту. Спочатку 34%. Нові мита спрямовані на американське авто, промислове обладнання та сільгосппродукцію, адже, як каже Бутирська, дуже багато американських фермерів орієнтовані якраз на китайські ринки. А запрацювати нові мита на імпорт з Америки мають вже з 10 квітня.
中国人民的政当发展权利。
Законне право китайського народу на розвиток є невід'ємним. Ми будемо продовжувати вживати рішучих заходів для захисту наших законних прав та інтересів.
Контрзаходи Китая не сподобалися Трампу, і 8 квітня він ще збільшив мита на китайський імпорт. Відразу ще на 50%. І загальний тариф тепер 104%. Під мита, зокрема, потрапляють електроніка, текстиль, хімія, побутова техніка з Китаю. І ця ставка у 104% уже запрацювала від 9 квітня. Китай теж продовжив піднімати ставки. Нині вони додали ще 50%, тобто загалом це 84% нових мит на імпорт американських товарів. Але ж і до цього був певний відсоток тарифів. Тож тепер повноцінна ставка мит на імпорт із США до Китаю складає 118%. Трамп також вирішив поки не зупинятися і підвищив мита на китайські товари до 125%. Водночас він запровадив 90-денну паузу з митом у 10% для інших країн, які не відповіли на дії США. Про це президент США повідомив у Truth Social. Він також зазначив, що понад 75 країн звернулися до Америки з пропозицією переговорів щодо торговельних питань, і на знак подяки Трамп запровадив для них пільговий тариф. Але аналітики зазначають, що Китай став більш стійким до торговельних конфліктів порівняно із 2018 роком. Китайська економіка стала менш залежною від експорту до США, а уряд дійсно готовий до тривалої конфронтації.
Вони диверсифікували певним чином свої економічні зв'язки, вони вкладали багато грошей у напівпровідникову галузь. Тобто вони багато чого робили, те, що вдасть результат на перспективу. Але зараз оця хаотичність, вона приводить і до того, що Китай також приходиться дуже швидко реагувати на, наприклад, на падіння фондових ринків. І їхні великі компанії, вони, наприклад, вчора змушені були викупити свої ж акції для того, щоб заспокоїти фондові ринки.
А тепер поговоримо про реальні наслідки такої торговельної війни. Наприклад, США ризикують втратити доступ до рідкісноземельних металів, якщо продовжать тиснути на Китай і підвищувати мита на імпорт. Про це Суспільному розповів Девід Гардас, аналітик проєкту «Сінопсіс», який спеціалізується на Китаї. Гардас пояснює, Китай фактично монополізував ринок рідкісноземельних копалин, які критично важливі для сучасних технологій. Їх використовують скрізь – від електромобілів до смартфонів, від мікросхем до військової техніки. І саме Китай не лише добуває ці копалини, але й контролює більшість виробництва. Тому, нагадаю, Трамп тисне і на Україну, щоб ми підписали угоду про корисні копалини. Вона, зокрема, дасть доступ США до рідкісноземельних елементів, що лежать саме в українських землях. Але поки угода не на користь України, а це вже зовсім інша історія. Про це ви можете дізнатися за цим посиланням. І, до речі, ми розповідали про приклади корисних копалин, які зараз в окупації. І їх Путін пропонує Трампу. Посилання на це відео на екрані. Тож повертаємося до Китаю.
Пекін уже почав натиск, обмежив експорт низки рідкісноземельних металів до США. У чорному списку назви, які я до цього навіть не чула, думаю, як і ви, тому навіть не буду їх перераховувати, але важливо знати, що саме ці метали відіграють важливу роль в оборонці, електроніці та автоіндустрії. І якщо торговельна війна не зупиниться, у США може серйозно посипатися цілий ланцюг виробництва. Можуть постраждати також і американські фермери. Адміністрація президента Трампа уже розглядає можливість надання додаткової фінансової допомоги американським фермерам для пом'якшення негативних наслідків від нових тарифів на імпортні товари. Про це пише видання Wall Street Journal. Міністерка сільського господарства США Брук Ролінс заявила, що уряд готується виділити кошти у разі тривалого негативного впливу, співпрацюючи з сенаторами та відповідальними за бюджетні асигнування. Економічний удар фермери вже відчували під час попередньої фази торговельної війни США та Китаю. Тож тоді це призвело до зниження експорту сільськогосподарської продукції на понад 27 мільярдів доларів. Такі оцінки робило Міністерство сільського господарства США. Ну а федеральний уряд був вимушений виділити близько 23 мільярдів доларів для компенсації фермерам за втрати. А тепер поговоримо про речі, які є у використанні багатьох людей. Айфони. Збільшення мит на імпорт з Китаю, де виробляються майже усі айфони, викликала ажіотаж в магазинах Apple у США, пише Bloomberg. Люди масово скуповують телефони, побоюючись подорожчання, але за оцінками аналітиків, мито на імпорт з Китаю справді вплине на ціну телефонів. Наприклад, айфони можуть подорожчати приблизно на 40%. Це щонайменше на кількасот доларів. Це станеться, якщо компанія Apple не зможе компенсувати частину витрат, наприклад, за рахунок зниження маржі чи тиску на постачальників. Водночас акції Apple уже втратили понад 500 мільярдів доларів капіталізації. Це найбільше падіння з 2001 року. Apple уже реагує на кризу, накопичує запаси, переносить виробництво до Індії, В'єтнаму, Ірландії та Таїланду і намагається стримати ціни. Через нові правила ціни на товари з подібних платформ, як Temu, можуть тепер відчутно зрости, принаймні для США. Як пише New York Post, Трамп закрив лазівку, що давала можливість американським споживачам отримувати дешеві китайські товари з Temu. У США раніше в законі про тарифи був пункт, завдяки якому імпортери уникали митних зборів на посилки до 800 доларів. Тож Трамп скасував пільговий режим для малих партій імпорту. Торговельна війна США та Китая – це не новий конфлікт. Перша серйозна хвиля тарифів була ще в 2018-2020 роках, коли Трамп вперше став президентом. Тоді були і торгові переговори, і мита, які то вводили, то відміняли. Потім була пауза за Байдена, але з приходом Трампа у 2025-му, як бачите, все поновилося і тепер навіть жорсткіше.
Наслідки також можуть бути більш масштабними. Ескалація торговельної війни може призвести до зростання цін для споживачів та уповільнення глобального економічного зростання. Наприклад, одразу після того, як США ввели мита проти Китаю, а Китай у відповідь, фондові ринки впали. Причому не тільки в Штатах чи Пекіні, трясти почало буквально всю глобальну економіку.
Це дуже негативно впливає на світову економіку, це провокує кризу в Сполучених Штатах і це провокує глобальну фінансову кризу по світу, яка зачепить будь-яку країну.
Поки жодна сторона не планує поступатися. У Вашингтоні кажуть, або Китай сідає за стіл переговорів, або буде ще гірше. Пекін відповідає, шантаж не пройде. До речі, там уже звернулися до Світової організації торгівлі із офіційною скаргою, стверджуючи, що заходи США порушують правила СОТ. Нині ж в Китаї проведуть екстрену нараду на найвищому рівні, щоб виробити економічні стимули на тлі загострення торговельної війни із США. Як пише Reuters, китайська економіка вже ослаблена, є криза в секторі нерухомості та слабке внутрішнє споживання. Аналітики попереджають, що мита США можуть зменшити зростання ВВП на 1-2%. Тож на зустрічі планують обговорити підтримку внутрішнього споживання, заходи для стабілізації фінансових ринків, податкові знижки на експорт. Підписуйтеся на Суспільне новини. Ми і далі будемо тримати вас в курсі того, що відбувається між США та Китаєм, та чи впливатиме це на українців.